Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». В денному випуску новин говоримо про головне життя Рівного та області. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Рівному поліцейські встановлюють особу загиблого чоловіка. 6 вересня на спецлінію 102 надійшло повідомлення від 20-річного жителя обласного центру, що на вулиці Небесної Сотні виявив тіло невідомого. Встановлено, що вік померлого близько 50 років, зріст 190 сантиметрів. Документів та телефону при ньому не було. Судово-медична експертиза встановила, що чоловік покінчив життя самогубством. Якщо вам відома будь-яка інформація про загиблого, повідомте правоохоронців. На головному майдані Рівного попрощалися із героєм Олександром Радовенчиком. 34-річний солдат загинув 17 вересня під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Яким у пам'яті рідних та друзів залишився воїн, дивіться у сюжеті.
Ще один захисник з Рівного доєднався до небесного війська. На Покровському напрямку загинув 34-річний Олександр Радовенчик. Він був хорошою людиною, пригадує кума загиблого Тетяна.
Він був дуже доброю людиною. Він був щирий, турботливий, дуже хороший батько, дуже хороший чоловік був. Він як друг був, він як кум хороший був. Я взагалі про нього не можу нічого поганого сказати.
Олександр Радованчик народився у Рівному. Навчався в 22-й школі, потім закінчив місцевий автотранспортний коледж. Мав різнопланові захоплення. В дитинстві цікавився моделюванням, а дорослим дуже любив рибалити.
Останній раз ми бачилися, да, на Пасху. Ми приїжджали в гості з дітьми, і останній раз ми його бачили живим.
Чоловік працював у різних сферах, зокрема виготовляв меблі. 29 травня Олександра мобілізували до війська.
Його дуже раптово забрали. Я знаю, що він був на полігоні і раптово забрали туди. Я знаю, боже, як Покровський напрямок. Я так кому сильно не розпитувала, бо я не хотіла лізти в душу просто. Ми так двома словами кажу, як Саша, вона каже, все добре, все добре.
У героя залишилися дружина, донька, батьки та сестра. Поховали бійця на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
ДБР затримало командира військової частини з Рівного, який використовував своїх підлеглих, двох водіїв та електрика для будівництва власного будинку у Львівській області. Детальніше у прямій мові.
Як з'ясувало слідство, будівництво триває понад півтора року із березня 2024-го. За цей час з бюджету військової частини було протиправно виплачено понад 1,3 мільйона гривень. 17 вересня 2025 року під час проведення обшуків за місцем будівництва було виявлено двох із вище вказаних військових. Наразі вони вже повернулися до виконання своїх службових обов'язків. Ще один із будівельників із липня несе службу у Сумській області. Крім того, під час обшуків правоохоронці знайшли грамоти для підлеглих, які керівник виписував за сумлінну службу, хоча усі розуміли, що вони виконують його окреме доручення на Львівщині. Командира затримано та повідомлено про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 5 статті 426 з приміткою 1 Кримінального кодексу України «Перевищення військовою службовою особою влади та службових повноважень, що заподіяли тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб». Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в сумі 1,3 мільйона гривень. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі.
У Рівному на Млинівській горів легковий автомобіль. Вогнем був охоплений моторний відсік «Фольксвагена». Вогнеборці охолодили газову установку, таким чином вдалося уникнути вибуху та відключили акумуляторні батареї. На щастя, жертв та постраждалих немає. Причини займання встановлюють фахівці. Понад 110 тисяч гривень штрафу отримав 22-річний рівнянин за збут фальсифікованого алкоголю та тютюнових виробів. Суд постановив знищити понад 400 літрів алкоголю, а вилучені 3 тисячі пачок цигарок передати військовим. Свою провину чоловік визнав. На Рівненщині на ГРВІ, грип та COVID-19 найбільше хворіють школярі та дорослі середнього віку. Впродовж тижня в області знедужало понад 7 тисяч людей. Найбільше випадків зафіксовано серед дітей віком 5-14 років та дорослих 30-64 роки. Пік захворюваності очікується орієнтовно за 4 тижні. У Рівненському центрі служби крові критично низькі запаси компонентів першої та другої груп з позитивним резус-фактором. Заклад отримав замовлення з прифронтових територій, а відтак потребує активізації донорів. Здати компоненти можна у будні з 8 до 13:30 по вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. На цьому у мене все. Більше новин, як завжди, шукайте на офіційному сайті «Сфери» та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Зустрінемося у вечірньому випуску.